Яка знаходиться на Вічевому майдані за адресою Незалежності п'ять. Там знаходиться намет, де збираються кошти на підтримку. Там можна записатися на поїздку до Києва. Будь ласка, підходьте туди. Хто хоче пожертвувати які кошти, будь ласка, на Незалежності п'ять єдина скринька. Тому що, я вже наголошував, ходять псевдоволонтери, які хочуть збирати гроші на Майдан. Єдиний збір коштів є Незалежності п'ять. Я запрошую до слова депутата обласної ради Юрія Бабія.
Всечесні отці, <clears throat> дорога франківська громада. першого грудня, коли ми з нашим депутатським корпусом і з нашими депутатами від Прикарпаття Верховної Ради, коли ми рухалися на Майдан, Майдан Незалежності був оточений до зубів озброєним Беркутом. Ми не знали, що нас чекає. Ми зібралися коло університету Шевченка, і коли рушила колона, до зубів озброєний Беркут дер як коти. Вони бояться свого народу! Зато вони герої вночі, коли стоять наші діти, вони били наших дітей. Ми їм це можемо пробачити? І саме тому, коли я вертався з Майдану, я хочу довести до вашого відома один меседж. Нас повинно бути багато, ми повинні бути в Києві. Зв'яжіться зі своїми родичами, зв'яжіться зі своїми товаришами. Зі Сходу там є нормальні люди, нехай вони рухаються всіми можливими силами і засобами. В Київ, саме там зараз доля нашої.